Путінському куратору тимчасово окупованих регіонів України повідомили про підозру. Служба безпеки України зібрала доказову базу на Сергія Кірієнка, першого заступника керівника адміністрації президента Російської Федерації, який сприяє війні проти України. Посадовець уже багато років є довіреною особою Путіна і входить до його найближчого оточення.
Советский Союз не был первой страной, которая создала бомбу, но был первой страной, которая разработала все гражданское применение атомной энергетики. И первый ледокол, и первая атомная станция, и первое применение в медицине. Мы вот стараемся не посрамить то, что создали основатели отрасли.
За последнее время сделано много, за последние лет 10, наверное, особенно заметный был сделан рывок, скачок, даже можно сказать. Я хочу поздравить и вас, и всех, кто в отрасли работает, с приближающимся праздником.
Спасибо.
Хоча колись Кірієнко формально був начальником Путіна, саме він представляв його 1998 року як нового директора ФСБ. Мине близько року, і вже Путін стане прем'єром, а незабаром і президентом.
Добрый день, уважаемые коллеги. Я должен выполнить поручение президента и представить вновь назначенного директора Федеральной службы безопасности Владимира Владимировича Путина. Указ подписан Борисом Николаевичем в субботу. Владимира Владимировича Путина не случайен. Это профессионал, человек по всему спектру задач, стоящих перед Федеральной службой безопасности, имеющий опыт. Он профессиональный разведчик, что позволяет ему знать и успешно реализовывать задачи, связанные с пресечением разведдеятельности других государств. Опыт работы в контрольном управлении президента позволил ему накопить приличные знания и опыт по борьбе с экономическими преступлениями. Последнее место работы — первый зам главы администрации президента, работа по региональной политике также позволяет иметь важный опыт, поскольку деятельность Федеральной службы безопасности должна реализовываться не только в Москве, страна большая, и мы обязаны обеспечить безопасность этой страны на всей ее территории.
Наймолодший голова уряду РФ в історії Кірієнко запам'ятався жахливим провалом економіки, що призвело до першого дефолту в історії країни. Але все одно залишився близьким до вищих кіл влади.
Сегодня есть рост промышленности. Сегодня выплачены пенсии и заработные платы. Но причины, которые привели нас к кризису прошлого года, не устранены. Мы не устранили структурные проблемы в экономике, потому что экономика существует благодаря двум процессам. Надо создавать и надо делить.
А когда создано много, возникает большое желание правильно поделить, справедливо поделить. Но когда страна недостаточно создает, а Россия сегодня отстает от других стран мира просто потому, что люди живут хуже, значит, сегодня важнее создавать.
Після цього він був постпредом президента у Приволзькому окрузі. З 2005 по 2016 очолював корпорацію «Росатом». Він потрапив під санкції Євросоюзу у зв'язку з можливою причетністю до отруєння так званого опозиціонера Олексія Навального. Особливою публічністю він не вирізнявся. Про Кирієнка згадували напередодні виборів, коли намагалися вгадати, який результат намалюють Путіну або партії влади. Але все змінилося з початком вторгнення в Україну. Перший заступник глави адміністрації очолив політичний блок Кремля, став регулярно виступати з патріотичними промовами. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації очільник Кремля призначив Кірієнка куратором тимчасово окупованих регіонів Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Там він координує діяльність окупаційних адміністрацій країни-агресора, зокрема в кадрових питаннях. За матеріалами справи, починаючи з травня 2022 року, саме Кирієнко курує абсолютно всі сфери примусової інтеграції тимчасово захоплених територій України в законодавче поле Російської Федерації. Зокрема, Кірієнко брав безпосередню участь в організації так званих псевдореферендумів країни-агресора і відповідав за підсумки так званого голосування. Також фігурант уповноважений на координацію медіаресурсів Кремля, які нав'язують ідеологію рашизму на тимчасово захоплені території України. Тож тоді була активно запущена кампанія про нібито максимальну підтримку незаконного референдуму з боку мешканців регіону.
Сейчас украинские ципсошники разгоняют такие фейки о том, что молодежь вообще против референдума и тому подобное. Вот вы, как представители молодого поколения, правда это или нет?
Нет. Нет, абсолютно.
Мы только за вступление в Россию.
Скажите вообще, ребят, пойдете голосовать?
Да.
Да, конечно.
Надежда, что наконец-то мы станем частью России, полноценной частью.
Ну, зная мнение своих друзей и родственников, думаю, наверное, что будет результат положительный, мы присоединимся к России.
Мы здесь этого очень долго ждали, и, наконец, очень, правда, внезапно к нам это пришло. И как мы можем отступить и пойти назад? Конечно, мы будем голосовать.
Скажите, вообще пойдете голосовать на референдуме?
Обязательно. Мы ждали этого столько времени. Мы еще в 2014 году хотели за это проголосовать.
Я была готова еще с 2014 года голосовать за присоединение к России. Я русская, я россиянка, паспорт русский, прописка русская. Но сейчас очень тревожно, очень страшно, потому что бандерье сейчас может такие провокации делать. Люди даже боятся идти голосовать не потому, что они не хотят, а потому что разные могут быть провокации. Будет, ну, будем спокойнее, будем надеяться. Но вообще-то Я думаю, что война кончится.
А восени 23-го року він особисто вручав гауляйтерам Пасічнику, Сальдо і Пушиліну документи на призначення їх очільниками місцевих окупаційних органів Росії. А через рік на так звані вибори Путіна колаборанти малювали голоси на користь очільника Кремля, навіть із повністю окупованої та зруйнованої Авдіївки. Гауляйтер Пушилін приїхав до міста разом із Сергієм Кирієнком.
Она печь хорошая. Да, печь целая. Да. Я тоже, честно говоря, думал, что из хлама настолько.
Чего не хватает, скажи мне, пожалуйста? Продуктов чуть сейчас привезли.
Хлеба не хватает. Правильно. Люди спрашивают, по продуктам питания только хлеб нам нужен. А так спрашивают за газ, за бензин.
Для генератора.
Да, и газ на плиты, в баллонах.
До свидания. До свидания. До свидания. Все будет хорошо. Не волнуйтесь. Да, ну вы уж дотерпели, теперь чуть-чуть осталось.
Серед руїн тимчасово захопленого райцентру вони зробили для РосЗМІ зрежисоване відеозвернення начебто місцевих жителів, щоб їх долучили до так званих виборів країни-агресора. А згодом зняли і ролик щасливих місцевих мешканців, які от-от чекають, що почнуть жити краще.
Знаете, честно сказать, с развала Советского Союза мы хотели в Россию.
С каким настроением голосуете?
Отлично. Долго ждали, все 10 лет ждали голосования этого.
Все, спасибо.
Спасибо, ребятки. Волнительно и очень радостно.
За нашего президента. Дай Бог, надеемся, что будет все отлично, восстановим все и начнем жить еще лучше.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили Кірієнку про заочну підозру за такими статтями Кримінального кодексу України, як пособництво у веденні агресивної війни, публічні заклики до умисних дій з метою зміни меж території України, виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочати у 2014 році, а також заперечення тимчасової окупації частини території України та глорифікація осіб, які здійснювали збройну агресію РФ проти України, вчинені службовою особою повторно з використанням ЗМІ. Перетинання державного кордону України з метою заподіяння шкоди інтересам держави поза пунктами пропуску через державний кордон України вчинене повторно. Нині ж тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави. Кирієнко – це фактично людина, через яку здійснюється комунікація Путіна і псевдоголів окупованих територій України. За кожним регіоном закріплений свій так званий наглядач. На Донеччині це Денис Пушилин, на Запорізькій області Євген Балицький, у Луганській Леонід Пасічник, у Херсонській Володимир Сальдо, а в Криму Сергій Аксьонов. Всі ці люди, окрім Аксьонова, у вересні 22-го року їздили до Кремля урочисто підписувати акти про приєднання регіонів до РФ і тиснули руку Володимиру Путіну.
Образовании в составе Российской Федерации новых субъектов.
І кожен із них понесе покарання за скоєне. Нагадаю, що минулого року за матеріалами СБУ до тюремного ув'язнення засуджено колишнього нардепа і депутата Херсонської міськради Володимира Сальдо. Зловмисник сприяє збройній агресії Російської Федерації та поширенню кремлівського режиму на тимчасово захоплених територіях півдня України. Судовий розгляд відбувався у спеціальному судовому провадженні за відсутності обвинуваченого. За матеріалами української спецслужби суд призначив йому максимальний термін покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Чинне законодавство не передбачає довічного ув'язнення для злочинців, які досягли 60-річного віку.
Також засудженого позбавлено права обіймати посади, які пов'язані з організаційно-розпорядчими та адміністративно-господарчими повноваженнями на підприємствах, установах і організаціях будь-якої форми власності строком на 15 років. Заочно було засуджено і гауляйтера Донеччини Пушиліна. За матеріалами української спецслужби суд призначив йому також 15 років тюрми. Також його позбавлено права обіймати посади в органах державної влади. За даними слідства, Пушилін виконує вказівки Москви щодо сприяння збройної агресії Російської Федерації та поширення кремлівського режиму на території східного регіону України. І з початку повномасштабного вторгнення Росії він забезпечує перекидання ворожих військ на Східний фронт, у тому числі через автошляхи та залізничне сполучення. Також він організовував псевдореферендуми щодо приєднання захопленої частини Донеччини до складу країни-агресора. При цьому після фейкового голосування фігурант брав участь у підписанні з Путіним так званого договору про входження регіону до Росії.